Хочете рівноправ'я у виконанні обов'язків в сімейних стосунках, а не виходить? Поговоримо? Не виходить чому? Перше. Хтось заробляє більше, а хтось менше. Уже нерівноправ'я. Хтось виконує більше роботи по дому, а хтось менше. Уже нерівноправ'я. Хтось може фізично працювати більше, а хтось менше. Уже нерівноправ'я. Комусь дозволено трішки покапризувати і побути вредіною, а комусь це зовсім не личить і не з руки. Уже нерівноправ'я. В природі не закладено рівноправ'я між чоловіком і жінкою. Його апріорі не може бути. Тому, якщо вас щось не влаштовує, пробуйте домовлятись, пробуйте розподіляти, щоб не було образливо, що хтось робить більше, а хтось менше, і щоб не виникало запитань про рівноправ'я. Адже сім'я – це одна ціла, а не ти і я. Ти робиш більше, я роблю менше. Якось так.